Доброго ранку, підписники і гості мого каналу. Так сьогодні виглядає наш перший репортаж в цьому новорічному році новому. Вітаю всіх з новим наступившим роком. Хай рок буде здійснення наших мрій, бажань і продуктивності. Щоб в цьому році у нас все-все вийшло, що ми задумали. І так, трошки вам зніму цю зимову казку. Казка дійсно зимова, бо вчора йшов дощ, а сьогодні мінус шість мороз і сніг. Ось така зимова казка. Я вам просто її зніму. Сонечко виглядає, а мороз і сонце – це день чудовий. Ми всі це знаємо. Троянди в нас зараз сплять, прикриті сніжком, ковдрою сніговою. Вона не розтала там. Дощик ішов, ну тут, а там так вона і лежить собі. І ще і накидали і снігу за ніч. І ось таку казку снігову я вам показую. Зараз трошки пройдемося в той сад, глянемо, що там. І спасибі всім, хто зі мною на каналі, хто так і продовжує дивитися мої літні ролики. А вони чудові, і троянди там чудові. Я думаю, ви в захваті теж. Серед зими бачите таке розмаїття квітів. Сад, хто перший раз просто зайшов, у мене великий, має <coughs> п'ятсот сортів троянд і десь п'ятсот кущів. Може, трошки менше, бо я трошки які викидала з того, я не вщ-, не вщитувала, не, не відсчитала, ну я просто вела таку перепис собі і так мені, ну, вже хорошо, вон і листя вже попідмерзало. Я думаю, воно пооблітає до весни, все пооблітає.
А рано, а рано я вже в лютому виходжу в сад і починаю робити обрізку своїх троянд. І потім я по снігу, оце по такому, підсипаю нітроамофоску. Її можна і раніше підсипати. Ну, я думаю, ще дощі чи сніга будуть ще. Дощі будуть, і сніга, і волога буде в ґрунті. Так що нітроамофоску ми підсипаємо раніше завжди, щоб вона подіяла вже на, в нас на перше цвітіння. Питають у мене, що зробити для рясного цвітіння. Оце і буде вам рясне дуже цвітіння. Коли нітроамофоска в землі там розтвориться, а це буде якраз на перше ваше цвітіння. От тоді у вас буде взривне, взривне рясне цвітіння. А ще, як ви добавите по чайній ложечці сульфату магнія під кожен кущик, вже після обрізки, після всього, вже як прийде весна, вже потепліє, і ви це зробите, то це буде зовсім, зовсім добре. Зараз ялиночку підемо, подивимося на неї, як вона зараз виглядає. От так вона зараз вон виглядає красиво така. Гілочка в гілочку. Ось, як в новорічній казці про морозка. Чи про, а, дванадцять місяців, як вибирали гілочка в гілочку. От так і в мене ця ялиночка. З нічого виросла така ялиночка. Це карпатська, я, ну, закарпатська ялинка. Ось така вона. Вона була зовсім невзрачною, одним стовбурцем таким, з трьома гілочками була. А зараз вона така, така красуня. Цій красуні вже чотири роки. Довго вона, дуже довго вона, звісно, росте. А рубають за, за одну минуту. І так легко вони їх рубають. Ну, на продаж, звісно, от на новорічну. Що вони не задумуються. А стільки років вона проросла. Ота ялинка, яку ви зрубали. А та ялинка проросла дуже-дуже багато років. І так, відео я довго знімати не буду. Я просто хотіла вас привітати із новорічними нашими святами, які ще далі будуть.
Різдвяні там, і старий Новий рік, як завжди, це ж все воно так і буде у моді. Ось так виглядає ялівець, покритий весь, вон сніжком притрушений. Дуже красиво так. Він такий елегантний, такий імпозантний. Ось мій стоїть гномик тут. А то питали, покажіть гномика. Ну, я ж би не показала, як воно було там багато снігу. Зараз снігу менше. Я от вам все це показую. Ось. Ось так стоїть Флорентіна. Все звісило, звісно. І, ну, на те воно і зима. Десь, десь мій один щось бачу, один, мабуть, в собаки спить. Помічник мій. Зараз ще пройдемо сюди. І все. І так, я виходжу по п'ятницям в ефір. Так що, кому потрібно все про, знати про троянди, будь ласка, не мені в коментарі пишіть, а пишіть просто, чи той, заходьте просто на YouTube, де буде мій ефір, і ми там поспілкуємося. Уже ви мені там постав, задасте питання, поставите. Ось так виглядає. Ось так, так чудово сад. Ось він так виглядає. Все. Все вкрито снігом. Звісно ж, воно до обід може розтаять, може не розтаять. Ну, я думаю, що воно розтане. Но зараз воно виглядає так зранку. Дуже красиво. І вони так сплять собі під цією ковдрочкою. Вона їх пригріває. І вони собі сплять. Троянди всі пішли в зиму, в зиму здорові, зелені, красиві. І, ну, морози, звісно, вони листя почнуть скидати. Ну, все рівно ще й до весни нам, нам хватить, хватить його листя. Будемо ще й весною обрізати. А, ось він. А де другий? Де твій друг? Надо. Шукати. Вчора всі були. Два. А сьогодні щось один. Ось так. Альберіх ось так виглядає чудово.
Це такий великий кущик, він почвопокривний іде, як почвопокривна, але він і вверх росте. Він не тільки вширь, а й вверх. А в новому саду от зима, його закидало дуже було. Трошки вчора сніг, бо туман ще вечором був на ніч, і він трошки з'їв сніг. Не так дощ, дощик там, а так сніг вон з'їло трошки. А так тут було дуже-дуже багато нанесено снігу. Я не могла пройти сюди. А зараз вон, снігу помірно, ну все, все покрите снігом. Де ящички мої, де що я накривала, вон, де мої сплять там, зимують. Росточки мої, все-все накрито, прикрито у мене. А весна прийде, ми будемо роздивлятися наш чудовий сад, як він буде починати рости. Це буде дуже цікаво, я думаю. І вам буде цікаво, і мені дуже цікаво буде, як кожна рослинка, яку я навіть не знаю, яка вона, як вона почне розвиватися, почне собі рости. Вон так виглядають дерева, теж вон, ось, в інії в такому притрушенні інієм. Одним словом, українська чудова зима, як раніше була, з морозами, снігами. От так у нас пройшов Новий рік, Різдво, і це Різдво буде ось, і старий Новий рік. Я, я думаю, що ще й Водохреща там же ж буде. Я думаю, що все-все пройде із снігом. А весною розтане, і ми залюбки вийдемо в сади в свої. І я покажу, що вам робити із маленькими трояндами, із великими трояндами, як їх обрізати. Як хто <clears throat> дуже не знає, бо я бачу, обрізка там така собі. Ніякої, там по тому я ж ну, заходжу, бачу, де, де є в кого що. То обрізка потрібно зробити буде вже кардинально, якщо нам дасть воно зробити. І троянди знову не обмерзнуть по, до землі. Ну, я думаю, що вони в цьому році не обмерзнуть так. І так, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто ставить лайки, хто коментує. В п'ятницю я виходжу в ефіри. Будь ласка, заходьте і будемо обговорювати всі наболівші нам питання. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.